Коли чуєш про Велику Сімку, найвпливовішу групу розвинених демократій світу, уявляєш собі гігантів, економічні двигуни, ядерні наддержави, світових лідерів технологій та політики: США, Німеччина, Японія, Великобританія. І ось серед них Італія, країна з боргами, з десятками змін урядів, зі страйками і бюрократією. У багатьох виникає питання, чому саме вона? Хіба не є Китай чи навіть Південна Корея вагомішими гравцями сьогодні? Та варто лише зануритися глибше в історію, економіку і геополітику, аби зрозуміти: Італія опинилася у Великій Сімці не випадково, і вона залишається там цілком заслужено. Все почалося у 1975 році в містечку Рамбує під Парижем за ініціативи Франції та Німеччини, як неформальний клуб найбільших індустріальних демократій. На першу зустріч у Рамбує були запрошені лідери Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великої Британії і США. Так з'явилась Велика Шістка, а вже у 1976 році до них приєдналася Канада, утворивши Велику Сімку. Італія була з самого початку не як спостерігач, а як повноправна засновниця. Це була відповідь Заходу на світову економічну кризу 1973 року, викликану нафтовим шоком. Країни G7 прагнули координувати політику, підтримувати стабільність валют і стримувати інфляцію. На той момент Італія входила до сімки найбільших економік світу. У 1950 і 60 роках Італія пережила справжнє економічне диво – Il Miracolo Economico Italiano. З руїн після Другої світової країна перетворилася на індустріальну державу. За планом Маршала Італія отримала 1,5 мільярда доларів допомоги. ВВП зростав щороку на 5-6%. Італійські товари і від холодильників до автомобілів заполонили європейський ринок.
Please, I don't have any time for any gossip now. Eh? Yes.
Look at you.
Італійські бренди від Fiat до Olivetti стали символами якості, стилю й надійності. Урбанізована північ Італії перетворилась на серце європейської індустрії, а Мілан, Турин і Генуя – на нову індустріальну тріаду. Країна створила сучасну транспортну, енергетичну та освітню інфраструктуру, підтримувану стабільною банківською системою й експортно орієнтованою економікою. Водночас Італія була стійким союзником США у холодній війні, членом НАТО з 1949 року. На її території ключові бази НАТО, американські авіаційні сили, морські порти. Саме в Італії в 1957 році було підписано Римські договори, фундамент Європейського Союзу.
Італія – одна з шести країн-засновниць ЄС. Вона була в серці європейської інтеграції і лишається в ньому досі. У 1970 році Італія входила в п'ятірку найбільших економік світу. Італія займає унікальне положення у самому серці Середземномор'я, поруч з Балканами, Північною Африкою, Близьким Сходом. Це робило її стратегічним форпостом Заходу. Тут розміщено кілька ключових американських баз. Саме через неї Захід проєктує свій вплив у нестабільні регіони, військові і гуманітарні операції. Від Косова до Лівії, від Афганістану до Лівану італійські миротворці стабільно присутні там, де світова стабільність під загрозою. Як приклад, в країні розміщено понад 10 стратегічних баз НАТО, зокрема авіабаза Авіано, де зберігаються американські ядерні боєголовки. Сьогодні Італія восьма за величиною економіка у світі. Так, вона має не найкращі економічні показники. Державний борг понад 140% ВВП. Економіка зростає повільно, безробіття серед молоді понад 20%. Політична система одна з найнестабільніших у Європі. З 1946 року Італія змінила понад 70 урядів. Але в цій нестабільності є своя сталкість. Усі ці уряди діяли в рамках демократичного ладу. Італія ніколи не сходила з ліберального курсу, не скочувалась у авторитаризм і залишалася вірною європейським цінностям. Але вона залишається однією з провідних країн у світі моди, дизайну, машинобудування, фармацевтики та харчової промисловості, виробник номер один вина у світі, гігант м'якої сили з 59 об'єктами ЮНЕСКО, з сотнями мільйонів туристів щороку, з брендами, що впізнають у кожному куточку планети: Феррарі, Гуччі, Баріла, Лаваца, Веспа, Армані. Також вона зберігає економічну впливовість, культурну міць і політичну вагу. Вона часто виступає посередником у конфліктах, голосом глобального півдня в G7, ініціатором гуманітарних місій та глобальних ініціатив з питань продовольчої безпеки, міграції та клімату. Але чому Італія досі в Великій Сімці, коли на горизонті нові гравці – Китай, Індія, Бразилія? Бо Велика Сімка – це не лише про цифри ВВП, це клуб демократій, які мають спільні цінності, історію, політичну вагу. Сумніви в її ролі виникають у медіа, але не за столом самітів, бо там добре знають: Італія – це не просто учасник, це частина історичного ядра Заходу. Вона була тут з самого початку, і вона лишається, бо її присутність – це не лише про економіку, а про спадщину, стабільність, зв'язки, довіру та цивілізаційну спільність. Цікавими фактами є те, що Італія має третій у світі золотий резерв – понад 2450 тонн. За обсягом виробництва промислових роботів Італія обганяє більшість країн ЄС. У 2023 році Італія обігнала Бразилію і Канаду за номінальним ВВП.
І країна входить у G20, ЄС, НАТО, ОЕЦД і має вплив у Латинській Америці через історичні зв'язки. Отже, Італія – це не просто туристичний рай з піцею і пастою. Це держава з глибокими інституціями, стратегічним положенням, впливом у міжнародній політиці й економіці. Членство в G7 – це і данина історичному внеску, і визнання її ролі в глобальному балансі. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.